На сьогоднішній день ми маємо чудову можливість кожного дня прогулюватися наші, вулицями нашого міста, ходити до парку, відвідувати театри, різні дитячі такі розважальні центри. А був, на жаль, період в нашому житті, коли ми дійсно провели триста шістдесят п'ять днів в нашій Житомирській обласній дитячій лікарні на Станишівці, коли лікували свою доньку.
Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Аріні поставили діагноз нейробластома лівої нирки.
Було назначено великий курс лікування, дуже багато блоків хіміотерапії, яку ми е, мусили пережити. Такий період був, який не хочеться нікому побажати, щоб дітки і їхні матері таке пережили.
Після операції та лікування хіміотерапіями дівчинку із мамою виписали з лікарні.
Але е, надалі все рівно ми продовжуємо це проходити постійну здачу аналізів, постійне ка те. Кажемо, слава Богу, що вона прокинулася, жива, здорова, що ми пішли до школи.
Я Кулик Аріна, я навчаюся в другому класі у двадцять восьмій школі. Мені в школі подобається дуже е, математика і українська. Я, крім школи, люблю малювати і займатися спортом.
Тетяна Зелінська каже, що головне не втрачати надію.
Рак – це не вирок. Треба зібратися всіма силами і вірити, і все буде, все вийде, все буде добре. Надія є.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.